Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя, за можливості, які Він дає нам жити, не звертаючи уваги на ті обставини. Ми маємо дякувати Богові, тому що Він залишив обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати певних успіхів. Але в житті варто завжди прославляти Господа. Послухайте вірш, записаний в посланні до римлян у 15 розділі 6. Щоб однодушно, одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Кожен справжній послідовник Ісуса Христа виявить у своєму житті найвищу любов до Бога. Ми є Його творіння, чин Його рук, і Він воістину достойний пошани, слави та любові. Через любов разом з бажанням піднести і облагородити нас, Бог дарував нам критерій послуху. У сповненому величі благоговінні серед громів і блискавок Він проголосив з гори Синай свої 10 святих заповідей. Бог бачив, у якому безнадійному стані опинився грішник. Він з сумом дивиться на світ, який дедалі більше деградував і ставав ще грішнішим. Він не міг змінити свій закон, поступаючись нашим недолікам. Ось тільки він каже: не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, то не зміню. Але через свою велику любов до людського роду, бажаючи не залишити нас самих нести покарання за наш злочин, а піднести і облагородити нас, Він дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Христос зняв із себе царські шати та прийшов на цю землю, принісши із собою силу, достатню для перемоги над гріхом. Він прийшов, щоб виконати закон Божий у людському тілі, щоб ми, ставши співучасниками Його божественної природи, теж могли втілити в життя цей закон. Перед небесним Всесвітом, перед ангелами-відступниками та перед тими, кого Він прийшов спасти, Христос утілив у життя Божий закон. Своїм досконалим послухом Його вимогам Він звеличив та підтвердив його своєю чистотою, добротою, благодійністю, посвяченням і ревністю щодо Божої слави, своєю неперевершеною любов'ю до ближніх Він виявив досконалість закону.
Його безгрішне життя стало ілюстрацією переваги закону. Послух має походити із серця. Це було справою серця для Христа. Якщо наблизимось до Бога, невичерпного джерела сили, ми отримаємо виконання обітниці «Просіть і отримаєте». Як Христос жив за законом в людському тілі, так можемо жити й ми, якщо ухопимося за Всесильного, щоби знайти силу. Усвідомивши, що самі нічого не можемо зробити, ми отримаємо мудрість згори для вшанування та прославлення Бога. І, споглядаючи Господню славу, ми перетворимося на той самий образ від слави у славу і станемо подібними до Нього. У нас усе з Ісусом буде гармонійно. І ось у посланні до Галат апостол Павло ставить запитання в 3 розділі 21 вірш. То що, може закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Закон і блага вістка неподільні. У Христі милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Євангеліє не означає нехтування людини своїми обов'язками перед Богом. Блага вістка – це об'явлення закону, ні більше, ні менше. Як і закон, вона не надає свободи для гріха. Закон указує на Христа, Христос указує на закон. Блага вістка закликає нас до покаяння. До покаяння в чому? У гріхах. А що таке гріх? Це порушення закону. Тому блага вістка закликає грішників повернутися від злочину до послуху Божому закону. Своїм життям і смертю Ісус учить нас цілковитого послуху. Він помер, праведник за беззаконників, невинний за винних, щоб ушанувати Божий закон і при цьому не дати людству остаточно загинути. Справа спасіння, як у старозавітні, так і у новозавітні часи, залишається тією самою. Сатана працює з усією силою спокусника, щоб захопити світ у свої тенета. Він хоче змусити людей повірити, що ця велика жертва була принесена заради того, щоб скасувати Божий закон. Він хоче представити Христа ворожим до закону Божого правління на небі та на землі.
Але у владиків Всесвіту є закон, за яким він править небесними розумними істотами та людською сім'єю. І смерть його сина підтверджує безумовну непорушність цього закону. Бог не має наміру покінчити зі своїм великим критерієм праведності. За цим критерієм він визначає, що таке праведний характер. Необхідно, щоби кожна розумна людина усвідомлювала принципи Божого закону. Христос устами апостола Якова проголошує: бо хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Ці слова були сказані вже після смерті Христа. Тож закон у той час був обов'язковий для всіх. Люди можуть говорити про євангельську свободу. Вони можуть стверджувати, що вільні від рабства закону. Однак вплив євангельської надії не буде спонукати грішників бачити в Христовому спасінні безвідплатну благодать і продовжувати жити, порушуючи Божий закон. Коли сяйво істини освітлює їхній розум, і вони повною мірою усвідомлюють вимоги Божі та рівень власної гріховності, тоді вони виправляють свої шляхи, стануть вірними Богові завдяки силі, отриманій від їхнього Спасителя, і вестимуть нове, більш чисте життя. Якщо узагальнити, вони будуть вести святе життя. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам сили вести святе життя. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, який домуєш в неприступному світлі і славі Всесвіту, а також і в тихому і смиренному серці до Тебе в молитві з проханням приходимо в ці хвилини і щиру подяку складаємо за Твою безмежну любов, за охорону, життя і здоров'я, і за цю можливість, яку Ти дав нам сьогодні уже почути Твій голос через Твоє Слово. Ти, Господи, показав приклад життя на цій землі, приклад життя, не порушуючи Твої заповіді. Тож благаємо Тебе, навчи і нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце Щоби не відкидали Твої святі заповіді, а щоб ми їх приймали і старалися жити за ними, тому що, живучи за ними, ми здобудемо святості, тому що Ти Бог, який освячуєш нас, а життя за заповідями Божими – це святе життя. Тому, Господи, дай нам мудрості жити так. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших сімей, наших родин, наших дітей. Ми продовжуємо Тобі дякувати, що маємо мир у нашій місцевості, але хочемо миру для всієї нашої країни. Тому просимо Тебе, Господи, від кого це залежить? Ти допоможи, щоб ця мить настала уже. Ми просимо в Тебе миру і просимо благословення для всіх, щоб ті, хто не хочуть воювати, щоб ніхто не загинув, Господи, а щоб залишилися живими. Більше того, щоб кожна людина зрозуміла Твою волю і прийшла до Тебе у покаянні, і щоб могла прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях, коли Ти прийдеш у славі. Ми це все просимо, дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, вже багато років досліджуючи Святе Писання, я хочу знайти відповідь на одне питання. Чому так поділений світ? Ну, не взагалі світ, а християнський світ. Чому ця свята книга відкриває, що в Господа є 10 заповідей, і вони є умовою або заповітом, чи в старому заповіті, чи в новому, немає значення. Якщо в старому вони були написані на кам'яних таблицях, то сьогодні написані на серці. Чому із 10 заповідей люди стараються виконувати не всі, і більше того, чимось оправдують це? Якщо ви маєте оправдання чомусь тому, що Бог хоч одну заповідь викреслив із свого закону, напишіть нам на передачу, зверніться по телефону, ми хочемо з вами поспілкуватися, щоб знайти відповідь і щоб, можливо, не говорити людям неправду. Але я сьогодні переконаний, що Христос помер, тому що не можна було порушити жодної із заповідей Божих. І Він, живучи у гріховному тілі, показав, що це можливо. Тому нехай не обманює нас сьогодні диявол, що це неможливо. Це можливо тільки з вірою в Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас і дасть мудрості дослідити це питання, прославити Його тут. А Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.